Браття і сестри, за труд, за молитву. Коли ще ми так утруждаємо своє тіло? Сьогодні просто звершилося те, що звершується служби роздільно. Окремо виноситься плащаниця на вечірні, так, і, як правило, за традицією звершується погребіння от, або в перериві між часом ввечері, або вночі, як от погребіння. От, але відомі обставини, так, комендантська година, і ми зразу все зараз, і це, і це досить важко, особливо важко тілу, яке потрудилося в пості. Важко всім, але от дійсно це, це той момент, браті і сестри, коли ми, хоч на стілечки, але наближуємося до розуміння того, що відбулося у Велику П'ятницю. От вже Христос в гробі. Ми чуємо такі е, Симеона Метафраста канон, от ми от все служили, от по вечірня, повечіря, і канон Симеона Метафраста, такі дійсно душероздираючі такі слова, плач Богородиці, який е, в якійсь мірі показує нам глиб, ту глибину печалі, ту, ту, ту скорб, яку, яку всі, хто любив Христа при житті, дійсно відчували і переживали, і сострадали. Ну, але, звісно, в особливій мірі це торкнулося і Пресвятої Богородиці. На той момент, браті і сестри, це зараз ми знаємо, ми, що буде Воскресіння, що буде все добре, Господь воскресне. І ми всіми силами стараємося ухопитися за Христа, який піднімається з, із дна ада і піднімає з собою Адама і Єву. Ми, ті, хто сознательні християни, ті, хто відноситься серйозно до свого життя, от ми прийшли сюди саме для того, щоб в сьогоднішній день побути біля гробниці Христа і помовчати. Це священне, це тут насправді, браті і сестри, ніякі слова не можуть виразити тієї, того приниження, тої глибини падіння людського, яке вилилось от в розп'ятті Бога. За що, говорить Матір Божа, за що ви пропинаєте? За те, що ви ці руки зцілювали? За що ви возвізаєте його на хрест? І такими іншим і іншими словами доносить до нас Свята Церква ту глибину і ту одночасно велич любові Христової, яка, яка звершується понад часом, браті і сестри. Господь, Він воскреснув один раз і на всі часи. І сьогодні церква призиває дійсно ті, хто протрудився, ті, хто дійшов, так, мабуть, і падали, але ми, ми піднімалися, ми старалися. Хто як, хто міг, хто, хто по традиції приходить, знаєте, і не зовсім осознає, хтось думає над тим, що хтось старається вникнути в богослужіння. От люди, хтось старається, знаєте, щось роблять люди. Не так, от просто для, як ми всі знаємо, для галочки. Для галочки ніде не треба. Не, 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 що казати в церкві? Ніде не треба. І на роботі цього не треба, і в сім'ї цього не треба, ніде цього не треба. Ми маємо вложити свою, принести свою душу. Тому і ціниться це, браті і сестри, ціниться та увага, та любов, яку ми здатні принести, перенести, огорнути свого ближнього. Сьогодні всіх нас огортає Господь, нас немічних, які принесли свої немочі і розіп'яли разом зі Христом, зло, зло постраждали разом з Ним. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що е, у Христа постраждало все. Уста, якими він говорив і якими заушали його первосвященники. Уста наші, щоб не говорили, не, не злікали зла. Вуха, яким був заушен Христос і бієн. Все це відноситься, браті і сестри, до нас. Все це дуже великі повчальні слова Іоанна Златоустова, який говорить, що Господь постраждав при плоттю своєю безгрішною, відчув на собі бичування, поніс всю тяготу, всю тяготу приніс і возніс на хрест, і розп'яв ці страсті, і умертвив їх під виглядом смерті своєї особистої. Тому що він був людина абсолютна. Я вже казав, був абсолютний, подібний у всьому нам, тільки без гріха. І тому смерть його не змогла проковтнути, тому що не було там поживи для смерті, тому що там було безгрішне тіло, і там в кінці кінців оказався сам Господь. От і сьогодні, браті і сестри, <clears throat> згадуючи ці страждання, Хоч в якійсь мірі доторкнемося, коли ми ще так потрудимося, коли ми ще дійсно вникнемо раз в рік в ці такі священні тексти, такі глибокі, все глибоке, Євангеліє, стихіри, якщо вникати і дійсно наповнювати, браті і сестри, цим свою душу. Потрошечки там почули, там почитали. Ми зараз так, Страсна седмиця, ми, ми в, в такій нехай священній суєті, ми готуємося до свята, але ми маємо пам'ятати, до якого свята, до, через що ми маємо прийти до, до цього свята. Щоб ми відчули те свято, ми, ми сьогодні тут, ми знаходимося, ми, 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 ми розпинаємося з Христом і надіємося от-от скоро і воскреснем з Ним. Воскреснем у нашій історичній Пасці, тобто ми святкуємо Воскресіння і головне воскреснем тоді, коли Господь прийде усіх, до, до усіх нас. І обнажаться всі ті страсті, браті і сестри, які ми не вознесли на хрест, тобто в яких ми, від яких ми не відмовились, від яких, в яких ми не покаялись, і які ми принесли перед Богом. І за, і за що і буде найбільший стид, і сором, і, і, і лише надія на неізречену милість Божу. Тому що ніщо, ніщо і ніхто з людей не може оправдатися ніякими справами. І та невеличка, невеличка жертва, яку ми сьогодні приносимо до Христа, до гробниці, принесі свої, послухавши, попереминавшись з ножки на ножку, посидівши, але хоч трошечки доторкнувшись до того священного і великого, і необ'ятного, яке торкнулося сьогодні самого Бога. Нехай милосердний Господь укріпить нас, браті і сестри, да, можливо, і відкриємо ще, знаєте, вже пасочки попекли, не попекли, щоб ми вникли в суть того богослужіння, може відкрити хто що має, браті і сестри, ми всі з інтернетами, знаєте, можливо, да, якщо є можливість, то і відложити, і відкрити книжечку, і дійсно провести ці години вже, скажімо, до Воскресіння відповідно тому устрою, який сьогодні пропонує нам Свята Церква, в тому, в тій глибині тих, тих смислів, які закладені от в сьогоднішньому чині погребіння, відспівування і погребіння Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь Бог Ісус Христос укріпить нас у всьому, у, у, у цьому благому намірі. Амінь. Спасибо, Господи.